Біля шести годин безперервного якогось бою повітряного. Це саме була інтенсивна ніч на День Києва.
А ви збиваєте дрони саме в Києві?
В різних локаціях. Безпосередньо я знаходжуся в Києві. Якби місто бачило, як воно все це сипеться і падає над головами. Кожен раз виникають якісь нові технічні задумки ворога. Перед дронами нема чого схиляти голову, їх потрібно монотонно, холоднокровно знищувати. І одне діло дрон збити там в полі, чи інше діло збивати його серед якогось населеного пункту. Я самий звичайний доброволець, виконую обов'язки, які покладені на мене згідно бойових розпоряджень, згідно доручень командування. Тому моя місія і моя функція – це забезпечувати захист міста Києва в виділених позиціях, заздалегідь озвучені там часові рамки.
До повномасштабного вторгнення, чи ви були, мали стосунок до військової справи?
Я не мав стосунку насправді до військової справи, я бізнесмен, от, громадський там діяч.
Коли і як потрапили у військо?
З першого дня двадцять четвертого я вже був у своєму рідному краї, в місті Лубнах. Я приїхав туди із своєю сім'єю. Сім'я відмовилася їхати в кудись безпечніше місця без мене. Восени у листопаді було розформовано десь більше там ста чи двохсот добровольчих формувань по Україні наказом з Києва. Я, відповідно, вже переїхав назад, повернувся в Київ, тому що були необхідність, була необхідність тут відновлювати і роботу, і бізнес.
Угу.
І долучився, по сьогодення долучився до добровольчого формування «Мрія», місто Київ. Безпосередньо вже до протиповітряної оборони якраз після лютого.
Після лютого цього року?
Да, так.
Розкажіть, власне, що саме ви робите, як саме відбувається ваша робота і з якою технікою ви працюєте, які цілі збиваєте?
Коли заступаю там на бойове чергування, найчастіше виконую там позицію командира бойової групи або старшого за наш, за наших добровольців, які перебувають на місці. Робота передбачає повну відповідальність в разі успіху чи неуспіху за даний, за дану локацію, за даний об'єкт. От. Різні локації, різні бойові завдання, різні, різна кількість бойових груп.
А ви збиваєте дрони саме в Києві?
В різних локаціях. В різних, ну, скажімо так.
Ну, я маю на увазі в Києві чи в області? Це ж ми можемо озвучувати.
Безпосередньо я знаходжуся в Києві.
Розкажіть, як взагалі минув для протиповітряної оборони в Києві цей травень, який був найбільш масований, так? Найбільше масованих атак було в, цей, в цьому місяці.
Ворог бісився в травні. Бісився, тому що, мабуть, наші Збройні сили Виконують свою роботу гарно. Якщо порівнювати там квітень, наприклад, да, нашу, наші бойові, бойове несення служби і травень, то це зовсім різні там і по масштабам, і по своїм об'ємам завдання, об'єми і напруга. Да? От. Ну, відповідно, це все потребувало і потребує на сьогоднішній день багато зусиль там, і особового складу.
Як для вас цей місяць минув, як для бійця протиповітряної оборони?
Я попав безпосередньо в один із самих таких напружених днів, це двадцять сьоме двадцять восьме травня. Якраз був на вогневій позиції, виконував свої завдання. І це саме була інтенсивна ніч на День Києва, якраз біля шести годин безперервного якогось бою повітряного. От. Ну, щодо відчуттів на самих позиціях і взаємодії з нашими бійцями і взагалі з керівництвом нашого, так сказати, куполу, да, протиповітряного, то все, все дуже спокійно, виважено, надійно, по кожному, по кожній цілі відпрацьовано, по кожній цілі зафіксовано. І шість годин одних прольотів, вибухів, пострілів і так далі. Тобто на позиціях не відчувається ні страху, що кудись бігти потрібно, ні думок, що щось, щось пролетить. І, тобто повна відповідальність за всі дії, я думаю, це так на кожному посту. І надіюсь, що і це показує результат, що перед дронами нема чого схиляти голову, їх потрібно монотонно, холоднокровно знищувати. Кожен раз виникають якісь нові технічні е, задумки ворога. І, як ви бачите, в травні ці задумки, ну, вони, мабуть, технологічно трішки вже відстають від наших, від наших офіцерів, від нашого командування. Ворог розуміє, і ви бачите, відправляє всю цю навалу вночі, от, коли мінімальна оглядовість неба, мінімально можна побачити, а лише на орієнтування на звук. Якщо порівняти технічні характеристики шахідів, от, це дрон, який дуже сильно, автономно е- йде по координатах заданих. Е- його навіть якщо супроводжують е- радіоелектронна боротьба, установки радіоелектронної боротьби супроводжують там п'ять-шість кілометрів, він відхиляється від своїх координат, він впадає в таку мовч- мовчазну алгоритмічну інерційну дію, рухається по інерції, Програма його веде далі, навіть якщо ми йому закриваємо якісь там координати, закриваємо джі пі ес-сигнали і так далі. Він відхиляється двадцять п'ять п'ятдесят метрів. Ну, тобто це не дуже значно відхилиться від об'єкта критичної інфраструктури чи житлових якихось масивів. Ну, його потрібно знищувати. Аудіально, коли чуєте, і місто чує, це ж не є секретом, всі чують цей шахід. А як його знайти? Ну, як його виявити? Чуєш, да, там пройшов між домами, там, чи взагалі по посадці, чи взагалі де він іде.
Як зараз ви визначаєте його розташування для того, щоб збити?
Хтось чує, хтось бачить, хтось, може, інтуїтивно розуміє, що він ось на підльоті. Тобто це все є командна взаємодія. Є інформація, яка доноситься і вищим керівництвом.
Як відбуваються ці збиття? От ви розповіли, що ви їх почули чи побачили, так, визначили приблизне там умовно розташування цього дрона. І як далі розвиваються події?
Всі позиції знають і розуміють, що якщо у них в їхньому секторі відбувається ворожий об'єкт, з'являється, то вони вимушені і повинні виконувати знищення. От. Якщо об'єкт не в їхньому секторі, ну, потрібно інформувати, що де він, як він і так далі. І отут інколи виникають такі почуття, чи там спрацює, чи там перехоплять, чи там підстрахують. Ну, тобто така робота командна.
Тобто має бути довіра між позиціями різними, так?
Звичайно, впевненість, що позиція розуміє, що якщо пішло на них, виконають, відпрацюють і відпрацьовують. Є крупнокаліберні кулемети, такі як УТЕС чи УТьос. От, є взори, це чешські кулемети, кулемети Калашникова є, є добрі, перевірені кулемети Максими сорокових років. От. Так, все працює.
Ви працюєте саме на цих кулеметах, так?
На всіх, так. На всіх, на різних можна.
На різних. Ваша група, вона збиває тільки шахеди чи інші Б П Л А?
Шахед, здебільшого, це відпрацьована їхня там техніка, яка до, доходить. Коли воно знищується, от, розуміння є, що знизу. І це питання дуже важливе. Там, де безпосередньо приземляються ці всі уламки, що, вон, що там, і чи не є там живий якийсь об'єкт, розумієте? Тому що тут же теж наші сім'ї і наші рідні.
Так само, така сама реакція, коли знищується якась ракета. Тобто успіх є, а що далі, щоб не було негативних новин. Ну, повна, повна така, знаєте, от, відповідальність за те, що відбувається, тому що е, збиють, ну, можна і на, на, нашкодити, так же ж? І одне діло дрон збити там в полі, друге діло там на якомусь лісі, і, чи на водоймищі, там, да, чи інше діло збивати його серед якогось населеного пункту. Що якби місто бачило, як воно все це сипеться і падає над головами, то люди б дійсно відносилися там з повагою до того, що їздити під час бойових е, повітряних тривог по місту, ну, не зовсім безпечно. Не зовсім безпечно. Тому що це не тільки ураження від ворожих обстрілів, а це і ураження від е, осколків, так? Ураження від набоїв, які безпосередньо можуть бути випущені від наших позицій. Тому потрібно ставитися дуже обережно, виважено, ну, коли особливо від повітряної тривоги. Отримуємо повітряну тривогу, ну, хоча б зайти, якщо не встигаєте в укриття, хоча б зайти, зайти потрібно там в якісь захищені приміщення. Ну, найкраще це залізобетонні високоповерхові будівлі. Там всі, всі розуміють, що це каркас, конструкція, він не так, він не складується, так як складуються там панельки чи кирпичні будівлі. Допомагаємо Збройним силам, які знаходяться на лінії безпосереднього зіткнення, мати впевненість, що Київ ворогу не здасться і сюди нема чого лізти. Все, що ми маємо, бачимо і можемо уразити, все це уражається.